Інна Олександрівна у Машівському районі працює держслужбовцем з 2008 року. Свою роботу, яка полягає фактично в організаторських заходах, вона говорить, любить. Я контролюю розпорядження, доручення голови адміністрації, Я також виконую обов'язки секретаря, реєструю, підправляю, отримую електронну почту, виступаю на нарадах, семінарах. Держслужбовець говорить, головне залишатись людиною. Яка місія державного службовця? Це нести користь людям. Люди переходять різні, з різним статусом, з різним соціальним становищем. Ми всі повинні допомогти, знайти їм, розрадити їм, допомогти їхніх проблемах. Нині вона у Полтаві в обласній адміністрації готується проходити співбесіду і дискутувати на різні теми. Іншими словами, бере участь у другому турі всеукраїнського конкурсу Кращий державний службовець серед полтавців. Обирають найліпшого керівника та держслужбовця. Оцінюють їх колеги. Він працює на державній службі не для когось, а персонально для себе працює. Тобто, він, як пересічний громадянин держави, працює так, щоб покращувати життя і собі. І населенню конкурс називають приводом привернути увагу до проблем цієї служби сьогодні. В Україні політики вдало використовують державних службовців для того, щоб Прикрити, приховати свої е, пробіли, свої е, прорахунки е, в своїй роботі, бачимо, що і е, фаховий рівень високий, але разом з тим і заробітня плата, вона не є конкурентно сьогодні на ринку праці. І соціальний пакет він значно е, відступ е, значно програє, скажімо так, якщо порівнюємо е, наших колег з країн Європейської Союзу. Минулорічний всеукраїнський переможець, кращий керівник Людмила Бо. Без... Зушко спорятина нині член конкурсної комісії. Критерії лише розуміння сьогоднішньої державної політики, це моє бачення, і зрозуміло професійні їхні здібності, навики і професійний рівень зараз. У Полтавській області нараховують більше 10 тисяч державних службовців.